Нахожусь в кабінеті міськрада, Біла Церква. Так. Нахожусь в кабінеті, значить, заступника міського голови Похольчук Сергій Іванович. Прийшов рішати питання по поводу вулиці Січових Стрільців, щоб там убрали сніг. Ви можете щось зробити? От ви таку займаєте таку посаду. Ви можете особисто проконтролювати, щоб там сьогодні був убраний сніг?
Я вам все уже ответил.
Ну що, все це, як це понять все? Все це як це понять?
Я вам все уже ответил.
Ну все це як понять? Я вас просто не розумію. Як це понять слово все?
Еще раз говорю, я вам уже все ответил.
Ну що все? Ви отвітьте, отвітьте, тому що це я буду показувати 17 числа Верховній Раді депутатам.
Показывайте.
Да, оце я буду показувати, щоб вони бачили, хто тут, хто у нас сидить і хто такого поставив.
Я вам все ответил. Доступно, я вам все объяснил.
Ще раз мені об'ясніть.
Что надо делать и как надо Все.
Що треба делать, щоб там убрався сніг? Що треба делать? Підскажіть, будь ласка, ви як тут сама особа, яка не безпосередньо поставлена тут цим займатися.
Я вам уже все ответил.
Ну все, я так поняв, що.
Да.